Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Знахідки в серванті. Сьогодні хочу показати вам свої покупочки, які я придбала на київській барахолці на Почайній. Буваю я там досить рідко, так як проживаю в Полтавській області. Але коли туди потрапляю, то стараюся щось таке для себе цікавеньке придбати. Ну і ось я купила собі ось таку статуетку. Я думаю, всі колекціонери її вже впізнали, вона не є рідкістю і майже в кожного вона є. Ця статуетка називається, називається «А ну-ка, отніми». Виготовлялася вона на Полонському заводі художньої кераміки. Ось таке клеймо. Це другий сорт. Ставилось таке клеймо з п'ятдесят шостого по сімдесят другий рік. Ось така гарненька дівчинка дразнить свого собаку. Поряд лежить іграшка. Дуже чудове збереження самої статуетки, білосніжний фарфор, дуже гарна позолота, ніде не затерта. Подивіться, яке гарне виконання. Дуже гарне намальоване обличчя. Взагалі я статуетки не збираю, але саме ця мені завжди дуже подобалась, тож я вирішила її для себе придбати. Ось така гарненька. Відноситься вона до серії «Дитинство». В цій серії їх декілька. Можливо, і наступні я придбаю. Поки що не планую, але все може бути. Ось така гарна дівчинка. Далі придбала я ось таке блюдце. Придбала я саме блюдечко, так як чашечка у мене вже була. Ось таке блюдце гарне. Розмір її чотирнадцять сантиметрів. Другий сорт, клеймо Довбиш, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ця чашечка в мене вже була, я її показувала вам в минулих відео. Клеймо тут перший сорт. Це чайна пара із сервізу «Троянда». Досить тоненький якісний фарфор. Ви подивіться, як вона просвічується.
Є в мене ще і інші такі чашечки в іншому кольорі, більш голубого кольору. Оця зелененька в мене була лише одна з старішим клеймом, тож я вирішила до неї придбати ось таке гарне блюдечко. Воно розписане, багато позолоти, так як і на чашечці. Так як рідне блюдце до цієї чашечки було також в мене з першим сортом, але ось таке потерте, простеньке, без малюнку. Тож я вирішила його замінити на ось таке гарненьке розмальоване. Подивіться, яка чудова вийшла чайна пара. Навіть по відтінку самого криття вона у мене співпала. Тож я дуже задоволена, що в мене зібралась ось така гарненька чайна пара. Так, ось такі покупочки в мене здійснилися. Сподіваюсь, вам сподобалось моє коротеньке відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. З задоволенням їх прочитаю. Вам бажаю щастя, миру, достатку та всього найкращого. Бувайте!